Вітаю всіх! 11 жовтня 2022 року, і це останні новини з мого кейсу по U4U. В попередньому відео я казала вам, що ця програма дає можливість перебування на території Сполучених Штатів Америки до 2 років з правом на роботу, і ви не маєте права виїжджати. І, можливо, ви подастеся на спеціальний документ, це якби в'їзний паспорт, з яким ви зможете в'їхати на територію США, якщо ви раптом виїдете. Я помилялась. Я вже внесла поправки в описі під попереднім відео. Такий документ видається лише якщо у вас є статус. Пароль не є статусом. І раніше, наскільки мені відомо, не можна було з пароля переоформлюватися на статус PS. Тепер можна. Я подумаю, чи хочу я це робити. Що ще з останніх новин? Сьогодні поштою мені нарешті надійшли картки пластикові. Це картка Medicaid, медичне страхування, і це картка на допомогу на їжу, там інші так, допомоги. Отже, по Medicaid. Як мені відповіли, коли я зателефонувала в установу по типу поліклініки там чи як, мені сказали, що Medicaid не покриває тест на туберкульоз. Це заради чого я чекала цей Medicaid. І коштує він $40. Не 2,5 тисячі гривень, так як в SmartLab в Україні, не $100, як мені там казали знайомі, він коштує $40. У мене невеличке звернення для тих, хто також в'їжджає або вже в'їхав по програмі U4U на територію штатів. Будь ласка, знімайте відео. Те, що багато вже таких відео в інтернеті, нічого не означає, тому що інформація по штатам відрізняється, сроки очікування по штатам відрізняються. І комусь, можливо, потрібна інформація саме та, яка є у вас. Тому не соромтеся в будь-якому форматі, як вам зручно, виходьте і давайте інформацію. Коротко, по суті, конкретно, але надавайте інформацію. Діліться інформацією, вона комусь може бути дуже важлива. Наприклад, в моєму випадку, коли я насилала форму, так, заявку на дозвіл на роботу, то в нас були сумніви з приводу адреси, на яку надсилати, тому що це все надсилається поштою, заповнені там від руки або заповнені на комп'ютері, але підписані вручну, так, ваш підпис там має стояти. І не було інформації, щоб хтось розповідав конкретно по штату Флорида із C11, куди відсилали ці форми. Отже, на сайті форми, де є табличка, де перераховані адреси, Так, ви там обираєте, переходите, переходите, і там вам видає адреси, де вам потрібно надсилати. Інформація вказана коректно. Мій лист туди йшов десь близько 2 тижнів. Відправляла я з Флориди в Чикаго. Під цим відео в описі я залишу вам посилання саме на цю табличку. І ще трошечки знову акцентую увагу на тому, що я казала в попередньому відео. Не нехтуйте можливостями. Якщо у вас щось не складається, або ви бачите, що можна зробити краще, що ви можете краще, або ви достойні краще, або, ну, є потрібна якась зміна, і щось стоїть на місці, не відбувається. Іноді для цього потрібно зробити якусь значущу дію, йти на якусь зміну в своєму житті. Мені для того, щоб отримати якийсь додатковий дохід, так би мовити, довелося приїхати на інший континент. А що ви робите для того, щоб покращити своє становище? Не нехтуйте можливостями. Успіхів вам! Пишіть свої запитання. Я не хочу розповідати багато, тому що ніхто не буде дивитися довгі відео. Тому, якщо щось конкретно цікавить, пишіть запитання під відео, і далі вже зустрінемося в нових темах. Дякую за увагу! Успіхів вам, натхнення і побачимось!